Ось на цьому полі, що у селі Задиби Турійської громади, росла соя. Нині тут фермер посіяв озиме жито. Головний агроном підприємства Петро Якимович говорить, зібрали гарний урожай сої цього року – понад дві тонни з гектара.
Соя оброблялась інокулянтами. Інокулянт обробляється насіння для того, щоб фіксувати азот з повітря, який дає змогу сою не підживляти.
За словами головного агронома Петра Якимовича, у фермерському господарстві вирощували сою на шестисот гектарах. Цього року зібрали тисячу сімсот двадцять тонн. Урожай сої не продаватимуть, адже утримують тваринництво, каже агроном. Перероблюють сою в макуху, тобто в залишковий продукт, що йде на корм.
Соя у нас має тридцять сім і більше протеїну. Соя – добрий попередник. У нас землі дуже строкаті і по вмісту гумусу маловрожайна. Цінова політика рік на рік не приходиться, то, тому що у нас принцип який: є ціна, сіють всі сою.
Петро Якимович каже, соя потребує мало затрат на вирощення, тому це вигідна культура. З поля сире зерно везуть в сушку, де очищують і зменшують вологість. У сусідньому селі сою перероблюють.
Зараз буду молоти соєвий шріт в змішувач. Запускається процес. Після того, як переробляється ціла соя, падає сюди зразу шрот. Шрот через цю трубу, через це все йде на дробілку. На дробілку. Воно передроблює, йде зразу в бочку на змішувач. В змішувачі тоді додається там те, що треба по інгредієнтах, там пшениця, кукурудза і так далі. Воно все вимішує, тоді вже на вулицю на бочку йде, тобто готовий раціон.
Корова має з'їдати не менше як три кілограма макухи на голову в день. От, це її здоров'я.
Волинські фермери намолотили цього року двісті чотирнадцять тисяч тонн сої з середньою урожайністю дві цілих дев'ять десятих тонни з гектара, розповіла Суспільному телефоном заступниця директора обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Петриканин.
Це дуже гарна врожайність, скажімо, на сході, на півдні ця врожайність набагато менша, там два і один, два п'ятнадцять. Тобто соя дає гарні врожаї на Волині. Клімат підходить, ґрунти підходять. Якщо рахувати до минулого року, то було дещо відставання з збором саме сої, але ми бачимо такий нетрадиційний рік, зміна клімату вносить свої корективи, і тому ще тиждень назад деякі ферми завершили збір сої. Стабільна гарна ціна, цього року приблизно там сімнадцять, сімнадцять і три десятих тисячі гривень за тонну. Маленькі фермери збувають потужним гравцям аграрного ринку і практично великі гравці дають її на експорт.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.